Всім доброго дня. Що, Ігора, копаємо картопельку на вечерю.
Добрий день. Фітнес для спини у селі. Та копаємо. Оце така є ділянка. Вон нижче накопали свинячої. Вище, трішечки крупнувата. І ми ж оце колись як садили, дуже багато садили картоплі. Отам гарно родить. На цьому місці родить тільки капуста. Посади її тут, а тут капуста не буде родити.
У нас в минулому році тут була, то не було зовсім.
На другому, на другому місці ми, ми чисто е, садимо там тільки цибулю на одному місці. Ну, ото так, ну нічого, хоч своє. Знаєте, на дивані не пролежали, яку маємо, таку і маємо.
Да.
То зараз накопаємо на вечерю. Уже лопату замінив.
<laughs> Я тільки звикла до тієї.
Писали глядачі. Будівельну.
<laughs>
Замінив лопату.
Ігоре, тут я ось ввечері завжди, як лягаю спати, перечитую коментарі. І дуже, ну не дуже багато, але й знайшлися люди, які писали, що я про тебе не піклуюся, я погано тебе вдягаю, що потрібно тобі змінити, побільше одягу купити, змінити одяг, а то ти все в одних і тих самих штанях та в одній тій самій футболці.
Знаєш, я так відповім. Є люди, які дійсно з добрим серцем. А є люди, які заглядають просто в життя, і от вони щось тут хочуть побачити, які там шорти, де там яке п'ятно, хто там у лівчику вдітий, хто без лівчика. І оце сунуть свого носа. Добавляються в друзі, і, а тоді ото пишуть нормальні коментарі, а тоді щось у них з кукушкою відбувається, вони починають писати, таке пишуть. Ну, кожного своє. Я не стюардеса по імені Жанна. Знаєте, як я, а що, ми в селі, для кого мені наряжатися? Якщо ви держите магазин і у вас там шмоток багато, ну завжди раді. Вишліть, буду змінювати футболки кожен день, шорти міняти, лабутени свої.
<laughs>
О, о, тут нормальна така картошечка. У кожному своє. Хто що хоче бачить.
Да.
Саме е, з усього, що отак передивляюся, от не можу одного так зрозуміти, як ви можете, е, ну знаєте, людину так розцінювати, коли ви навіть людину не знаєте просто по відео. За що ви там чи живете, чи о, за що ви податки платите, ви там цілими днями вдома це не суньте носа, куди вас не просять. Дивитеся фільм, щось бачите, берете цікаве для цього, дивіться. Будете писати дурню, буду блокувати, не будете дивитися. Ну це таке діло. Кожен займається. Якщо сидимо вже ж вдома, значить вже займаємося цим, значить якийсь щось маленький бізнес тримаємо, значить може займаємося, за що ж комуналки платимо, автомобіль заправляємо, зерно купуємо, ремонтуємося.
З неба ж не падає.
Вчора бабушка одна написала, ой, Оце стільки за вами слідкую, це ж так позажиралося, курям вікна попоставили. На дворі війна, вони вікна ставлять. Іди воюй, іди вже помирай, скільки можна, дружину охоронять. Ну просто, розумієте, це кукушка злетіла повністю з тормозів. От чисто, не знаючи, чи є в людини відстрочка, хто така людина, чим людина займається. Абсолютно не де нічого. Я не звертаю на це коментарів, знаєте, горбатого тільки одне місце виправить. Ото, що я вам хочу сказати. Так що, зараз,
Але все ж неприємно. Я, наприклад, читаю, все не можу звикнути. Мені все одно трішки залишається неприємний осад.
ну знаєш, вони зараз багато на мужиків переключилося. Понятно, чому обсирають. Багато, не багато, ну є такі. То жінко, жінка не така, то що дітей не показуєте. Як ви тут серете нас обох, багато таких, ще вам і показувати дитину.
О. А в неї психіка така, ну в дітей шатка психіка не можна.
Да. Показуйте, показуйте свою дитину, а це наше право. Дивитеся фільм. Ви не начальники, а ми ваші не подчинені, що по кожному коментарю повинні щось показувати. Я відпишусь, як не покажете. Можете відписуватися, це ваше право, це таке діло. Ніхто нікого не змушує. То що, пішли, готовий тут і свиня, коротше, цілий комплект у нас тут.
Пішли.
Ой, там ще й за собаку. Це в мене сама болюча тема.
<laughs> Хтось сказав, візьміть собаку, навіть не бачили, що є.
Сидить на цепові, така жара. Ага. Люди, люди пишуть, що ти такий добрий. Там один писав, а держите собаку в таку жару, що вона подихає о, на цепові. Не пишіть дурнів. Майже в кожному господарстві, це крім у городі, всі сидять собаки на прив'язі. А коли собаку випусти, коли бере курча чи випустить, ось діти ходять по дорозі купатися, йдуть на пляж. Щоб напала та собака відповідать, то не пишіть дурні. Собака їсть те, що їмо і ми. З приводу там, що ми їздили, їздили там, де котиків е, вивозять, що ти їх не забрав, що ти, ну, у нас не, не дом приюта, розумієте?
І в дворі вона бігає. Чого. От вони ще в руки не пішли, вони кидались.
А звернуться є до таких людей, хто займається чисто на піар і набить собі кармани, то ми поїдемо краще погодуємо його. І не будемо на цьому, знаєте, піаритися, якісь ко...
Ну ми ж забирали ті, хто йшли в руки, собаки в ветклініку з поломаними лапками відвозили.
Ну, забирали ж. Так вони, вони й в рук, вони й в руки не даються.
Все ж це були. А ці шипіли, кидалися. І куди?
Тікають, да.
А не дай Бог у них чи сказ, чи що там.
Ну, кожного свої, свої розуміння. Краще за своїм дивіться. І подбайте хоч ви про це. Бо як дивлюся, інколи приїжджаю в гості, там чи десь проїздом, Заїжджаю, дивлюся, як, як в людей дійсно собаки живуть, на яких вузлах на нитках сидять, що робиться в тих будках, які будки з чого зроблені, що навіть не соломини немає, які ті ходять коти, і що воно туди. Це, ну, це просто треш-контент. Ми стільки періодично раз у місяць оце від бліх обробляємо, ну тратимо теж кошти.
Та, і від бліх, і від глистів постійно.
Ну, немало теж коштів іде як ніяк, ну там хай в нас, хай в нас, да, два кота, собака, ну тисячу гривень ми десь викидуємо.
І м'язком, яйцем годуємо. <laughs>
Ну десь плюс-мінус, може менше.
Да. У нас суп кіт не їсть. Каже, то що кота один раз годуєте, то який один раз? Він не на вечері поїсть, а перед вечерею.
<laughs> Це нормально, да.
<laughs> Їсть краще, ніж ми.
Все, все добре. Тож, всім гарного вечора, приходьте на вечерю.